Головна пропагандистка Зеленського Наталя Мосейчук вивезла свого двадцятишестирічного сина-ухилянта в Німеччину. А як він виїхав? Чи повернеться він в Україну служити, коли йому виповниться двадцять сім років? А може, повернеться прямо зараз, бо скоро приймуть законопроект Зеленського про мобілізацію, який знижує поріг до двадцяти п'яти років. Невже Наталія не розуміє, що без її сина на фронті нам не здобути перемогу? Тоді нам прийдеться йти на перемовини з жахливими умовами по здачі території. Невже Наталія та її дорослий син допустять таке? Невже Наталія домовилась з Зеленським та Єрмаком про свого сина? Це звичайна історія. Ніхто, я повторюю, ніхто з членів команди Зеленського, їх рідних, друзів, бізнес-партнерів, співробітників єдиного телемарафону не на фронті, а в цілому навіть за кордоном. Головне пропагандистам влади частіше кидати клеймо в простих українців за виїзд через Тису, ухилянство і таке інше. В усьому винуваті прості громадяни, а не пани. Їм можна, а простих хлопців навіть, волонтерів, ловлять зараз по вулицям. Підписуйтесь, друзі, на мій телеграм-канал Новини Правди, щоб не втрачати доступ до мого блогу, а також читати правдиві новини, а не такі, як на Т С Н. Підписуйтесь. Телеграм-канал Новини Правди, лінк в описі цього тіктоку, або просто вписуйте в своєму телеграмі в пошуку Новини Правди. Об'єднуємось.